Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 15 жовтня сьогодні, вівторок, про план перемоги, який нам нарешті покажуть завтра. Корейські батальйони на фронті і мобілізацію 18-річних буде сьогодні. Не забудьте, нагадую, десь по дорозі натиснути вподобайку, підписатись на «Є питання», донат на 12-й загін спецпризначення, який ми підтримуємо, і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого також іде на дрони 12-му загону, якими на хвилиночку перехоплюють російські розвідувальні дрони, які залітають нам далеко в тил. Всі посилання в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Поїхали! Отже, завтра, 16 жовтня, Зеленський має представити нарешті план перемоги нам. Про це повідомив вчора радник Єрмака Сергій Лещенко в Телеграм. Зараз є лише одна причина для такого заходу появи президента в парламенті – це публічне представлення плану. Депутати, правда, кажуть, роз'їхались. Перед тим посол України в Німеччині Олексій Макеєв сказав німецьким ЗМІ, що перші деталі плану будуть опубліковані найближчими днями. І ще один радник Єрмака, Подоляк, теж це підтвердив. Він казав, що план передбачає запит на отримання більшої кількості далекобійних ракет «Атакамс» та Storm Shadow і дозвол на удари цими ракетами по військових об'єктах в РФ. Вперше про цей план Зеленський сказав наприкінці серпня на прес-конференції до Дня Незалежності. В вересні в інтерв'ю CNN він вже говорив, що в плані буде 4 пункти плюс один на після війни. Згодом розвиднілось, що це за 4 пункти. Це військова допомога Україні, економічні кроки, дипломатичний тиск на Росію і політичний примус. З того, що просочилось за цей час в ЗМІ, відомо, що в частині військової допомоги це детальний перелік військової техніки і зброї, які необхідні Україні для перемоги, а також дозвіл атакувати територію Росії ракетами великої дальності. Суть політичного примусу Росії стосується членства України в НАТО. В коментарях йшлось про те, що Україна має самостійно обирати, членом яких альянсів вона буде, не озираючись на чужі вимоги. В середині вересня німецька Більд написала, що мирний план Зеленського нібито включає як вимогу дозволити удари вглиб Росії, так і готовність самої України погодитись на припинення вогню і тимчасове заморожування ситуації. На Банковій стверджували тоді, що Більд поширив фейк і плану перемоги там не бачили, і ніхто з ними не розмовляв. Але з вересня, паралельно з тим, як план представляють все новим і новим лідерам країн, західні ЗМІ одне за одним пишуть про те, що в західних столицях обговорюють варіант запрошення України в НАТО в умовах, коли частина країни на невизначений час залишиться окупованою. Економічний блок плану стосується з одного боку нарощування інвестицій у наше військове виробництво на території України, з іншого боку, Україна хоче аудиту санкцій, які були накладені на Росію, які мали на меті вплинути на її здатність вести війну.
І буде вимагати запровадження додаткових санкцій. Західні ЗМІ писали, що план передбачає інвестиції союзників в розширення виробництва зброї в самій Україні, зокрема безпілотників і ракет. Дипломатичний тиск на Росію з того, як це описували, полягає в тому, що на країну-агресора мають чинити тиск ті країни, з якими Росія поки що активно торгує і які зайняли нейтральну і неворожу по відношенню до Росії позицію. Зокрема, йшлось про країни глобального півдня. Що за п'ятий пункт на після війни, поки що достеменно невідомо. Можливо, завтра ми почуємо якісь нові деталі і про це. І загалом план мали представити нібито з відгуком, який отримав президент, їздячи по західних столицях впродовж останніх тижнів. Тим часом перед Україною постають нові виклики. Вчора на Ставці після доповідей розвідок обговорювали фактичне включення Північної Кореї у війну проти України. Вчора ж стало відомо, що Путін вніс в Думу на ратифікацію договір з КНДР про всебічне стратегічне партнерство, який підписали ще влітку, в червні. В цьому договорі є окремі пункти, які визначають, як Росія і КНДР будуть допомагати одна одній в разі війни. Наприклад, там зазначено, що в разі, якщо одна зі сторін зазнає збройного нападу і виявиться в стані війни, інша негайно має надати військову та іншу допомогу їй. Новина про ратифікацію цього договору була сприйнята як підготовка до того, що Росія залучить офіційно до своїх збройних сил північнокорейських військових і зможе не вдаватись до спроб приховувати це, бо у них є тепер договір. Кілька днів тому Washington Post написало, що кілька тисяч солдатів з КНДР проходять підготовку в Росії і до кінця року їх можуть перекинути в Україну. Посилались вони на українську розвідку. Перед тим інформація про те, що Росія позичила у КНДР тисячі солдатів, з'явилась в телеграм-каналах. Ще раніше були повідомлення про те, що КНДР відправляла росіянам своїх військових для роботи на місці з наданою росіянам корейською військовою технікою і зброєю, зокрема балістичними ракетами, а ще раніше інженерні війська. Днями видання «Київпост», посилаючись на свої джерела в розвідці, повідомляло, що ракетним ударом поблизу Донецька на початку жовтня вже було ліквідовано понад 20 військових, серед яких було 6 офіцерів із КНДР. Тепер, судячи з повідомлень, йдеться про залучення корейців у бойові підрозділи штурмовиками. І йдеться про тисячі. Сьогодні джерела в нашій розвідці розказали вже нашим ЗМІ, що Росія формує спеціальний батальйон з громадян КНДР для участі в бойових діях, як вони кажуть, припускають, на Курщині і для захисту російського кордону. Кілька видань, посилаючись на українську воєнну розвідку, дали загалом ідентичні повідомлення про те, що КНДР направила на далекий схід РФ вже декілька тисяч солдатів, яких доєднують до регулярних російських військових з'єднань.
Зокрема, зараз на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗС РФ формується так званий особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами КНДР. Орієнтовна чисельність його особового складу 3 тисячі осіб. В розвідці припускають, що росіяни можуть залучити цей батальйон до виконання бойових завдань на Курщині. Одним виданням джерела в розвідці, правда, повідомляли, що батальйон поки що знаходиться в столиці Бурятії Улан-Уде, і іншим сьогодні казали, що нібито 18 військовослужбовців із Північної Кореї з цього особливого бурятського батальйону вже начебто скоїли навіть втечу з позицій на кордоні Брянської і Курської областей Росії. За 7 кілометрів від кордону з України. Washington Post, коли озвучувало дані нашої розвідки, вони говорили про те, що корейці можуть з'явитись в бойових підрозділах до кінця року і використовувати їх росіяни можуть для вивільнення власних сил. Причиною, через яку росіяни вдались до залучення корейців, називають те, що Росії не вистачає особового складу, навіть попри те, що одноразові виплати російським контрактникам підвищили нещодавно до 30 тисяч доларів. Дані нашого Генштабу кажуть про те, що кожен місяць російське угрупування в Україні втрачає від 30 до 40 тисяч військовими, убитими і пораненими. Мобілізуються щомісяця за оцінками вдвічі менше, біля 20 тисяч. Корейцями хочуть замістити в тому числі цей дефіцит. КНДР натомість, припускають, прагне отримати від росіян військові технології і не тільки. Наскільки великою загрозою буде такий північно-корейський людський ленд-ліз, буде залежати від того, наскільки відповідають дійсності вже озвучені оцінки, як далеко це може зайти, скільки військових КНДР віддасть росіянам в оренду і як вони загалом знайдуть спільну, перепрошую, мову з російськими командирами. Армія у Північної Кореї величезна, точна кількість її особового складу невідома, вважають, що це близько 1 мільйона осіб. Скільки з них Кім Чен Ин позичить росіянам, невідомо. Бо є й інший бік історії. Не виключено, що КНДР сама може опинитись в найближчому майбутньому в стані війни. Сьогодні Північна Корея виконала свою погрозу, дану днями, і підірвала частину доріг, які з'єднували її з Південною Кореєю. Відео підриву дороги опублікував зранку Об'єднаний штаб Збройних сил Південної Кореї. Напередодні в КНДР заявили, що вони незадоволені конфронтацією в регіоні і проведенням навчань між Південною Кореєю і США. Напруга між Північною і Південною Кореями зростає, і багато хто вважає, що Корейський півострів наближається до поновлення бойових дій. 71 рік тому, в 53-му, між двома Кореями після Корейської війни було укладено перемир'я, яке так ніколи і не закінчилось ніякою мирною угодою. Перед тим, як підірвати дороги, КНДР заявила, що хоче посунути межі свого морського кордону далі на південь. Після того в КНДР заявили, що південно-корейські безпілотники нібито порушили повітряний простір КНДР і скидали там листівки. І наступний такий інцидент буде мати катастрофічні наслідки, попередили там. Після того КНДР привела артилерійські частини поблизу демілітаризованої зони між двома країнами в бойову готовність. Тепер от підірвали дороги. Одночасно Кім Чен Ин провів нараду з оборони з усім своїм командуванням. Підрив доріг, які ведуть в той бік, куди ти плануєш нападати і атакувати, може здаватись нелогічним, але у випадку двох Корей це не зовсім так. Демілітаризована зона між КНДР і Південною Кореєю, яка проходить вздовж 38-ї паралелі, це лінія довжиною 250 кілометрів і 4 кілометри завширшки. Її вважають однією з найбільш замінованих територій в світі і найбільш складною для подолання. З обох боків вона посилена ще й фортифікаціями. З іншого боку, з території КНДР до столиці Південної Кореї, щільно заселеного Сеулу, усього лише 10 кілометрів. І з боку КНДР вздовж краю цієї демілітаризованої зони в підземних укриттях розташовані десятки тисяч артилерійських систем, які теоретично діставатимуть до Сеула. Що Північна Корея Південній періодично демонструє. В Південній Кореї на те загострення, яке відбувається в КНДР цими днями, відповідають теж демонстрацією зброї і сили. Там теж демонструють ракети, проводять навчання. Міністр оборони Південної Кореї заявив днями публічно, що збройні сили країни готові кров'ю її захистити. Тому ратифікація договору, який Кремль направив вчора в Держдуму, очевидно, стосується не лише оренди корейців для захисту Курщини, а й ситуації на самому Корейському півострові, яка загострюється. Ну і наша розвідка і військово-політичне керівництво цілком можуть привертати увагу до появи корейців на фронті і до того, що навколо нашого ворога все глибше формується коаліція диктаторів для того, щоб мобілізувати підтримку там на Заході і настрої тут у нас. Бо, повертаючись до плану перемоги, вікно можливостей для того, щоб реалізувати описані, принаймні в якійсь частині, пункти, може закритись менш ніж через 3 тижні, 5 листопада. Ніхто не знає, що буде 6-го. Ніхто не може виключити варіанта, в якому 5 листопада Дональд Трамп перемагає на виборах, а 6-го непередбачуваний Трамп дзвонить Путіну, що, як ми дізнались з книги Боба Вудворда, яка вийшла, до речі, прямо сьогодні, Трамп регулярно робить і робив навіть цього року. Так от 6-го Трамп набирає Путіна, і йому навіть нічого не треба казати, просто підтвердити намір закінчити війну одразу після інавгурації. І будь-який такий дзвінок автоматично переводить всіх в режим очікування переговорів до перших місяців наступного року. І в будь-який план, ймовірно, тоді можна буде загортати оселедець. З іншого боку, ймовірно, через ураган в США закрилося і вікно можливостей для втілення якихось частин цього плану і до 5 листопада. Зустріч в форматі «Рамштайн», про скасування якої я розповідала в суботу у підсумках ось тут, перенесена на невизначений термін і, ймовірно, до виборів у США її може і не бути. Вчора німецькі ЗМІ повідомили, що президент США Джозеф Байден таки прибуде до Німеччини.
Це буде в четвер ввечері, але, як вони написали, планується тихий приїзд. Офіційна програма запланована лише на п'ятницю. Байден має зустрітись з президентом Штайнмаєром і канцлером Шольцем. Програма, яка була запланована на минулий тиждень, значно скорочена. Засідання контактної групи в форматі «Рамштайн» точно не відбудеться найближчим часом, так писали німецькі ЗМІ. Припускають, що подальші рішення у форматі «Рамштайн» швидше за все будуть ухвалені вже лише після результатів президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. В таборі демократів, що ближче до виборів, то більше бояться не те, що різких рухів, а себе самих. Washington Post сьогодні написало, що аби не нашкодити американській адміністрації перед виборами, прем'єр Ізраїлю Нетаньягу погодився пообіцяти Байдену, що Ізраїль не буде бити по ядерних і навіть нафтових об'єктах Ірану у відповідь за ракетну атаку. А він її досі готує, а обмежиться ударами по військових цілях в Ірані. Як пише Washington Post, в Вашингтоні зустріли це із полегшенням. У відповідь Байден ухвалив рішення надіслати Ізраїлю потужну систему протиракетної оборони СААД від Lockheed Martin для захисту від атак балістичними ракетами. Такий комплекс може перехоплювати балістичні цілі на дистанції до 200 кілометрів. Якби такий мала Україна, це суттєво б допомогло знищувати російські іскандери і кинджали. Як мінімум з грудня минулого року, як стверджували ЗМІ, Україна просила надати їй такий комплекс. Він був у списку запитів на озброєння, який в грудні минулого року Міноборони передавала Штатам. Комплекс вважається дуже ефективним, але у нього є два мінуси. Він вкрай дорогий і таких вкрай мало, менше десятка у світі. Окрім США, таким володіють лише дві достатньо багаті країни – це Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія. Емірати 10 років тому купили дві батареї СААД за 3,5 мільярди доларів. Словом, сьогодні така система прибула не до нас, на жаль, а в Ізраїль. Але це я до чого? До того, що всі зараз прив'язані в своїх діях і рішеннях до фінішної прямої американських виборів. Навіть Ізраїль, який не може відкладати помсту Ірану, бо і так вже виглядає нерішучим. Тому Ізраїль попередив, що відповідь не може відкладати до виборів в США, але погодився не бомбити іранську нафту і ядерку. Мовчу вже про те, з чим доводиться рахуватись нам. Отже, завтра нам озвучать план перемоги. Наприкінці тижня, коли Байден буде в Німеччині, Зеленський має представити план на саміті Євросоюзу. Він має там виступати, незрозуміло поки що фізично чи дистанційно. На мобілізацію корейців у нас відповідають спробами вирішити проблеми з нашою мобілізацією, які накопичились за 2,5 роки.
Слідом за обшуками в МСЕК і рейдами ТЦК на концерти і в заміські комплекси сьогодні стало відомо, що взялись, очевидно, і за вузи, де теж торгували фіктивними способами ухилитись від мобілізації. Журналіст Закарпаття Віталій Глагола повідомив сьогодні, що за його інформацією цими вихідними в Закарпатській області затримали ректора і колишнього проректора приватного східноєвропейського слов'янського університету, а також працівника військової служби правопорядку, що організували схему, за якою чоловіки призовного віку отримували статус здобувачів освіти за 1500 євро і відсрочку від мобілізації за $1000. Під час обшуків вилучено, як завжди, понад 4,5 мільйони гривень. Схемою скористались близько 300 чоловіків, стверджує журналіст. Офіційних повідомлень від правоохоронців я поки що не бачила. Хочу ще раз нагадати тут, що, як розповідав мені давним-давно екс-директор НАБУ Артем Ситник, що ще в 22-му році Нацагентство запобігання корупції, де він працював на тлі перших лише скандалів з незаконним перетином кордону, проводило аналіз усіх корупційних шпарин і схем, пов'язаних з тим самим перетином кордону. І ще в 22-му році пропонувало, що треба зробити, щоб це зупинити. В тому числі виносили це питання і цей перелік пропозицій на РНБО, але ніхто того чомусь не робив. Зокрема, і тому ми тепер там, де ми є, і з тими проблемами і мільйонами, які вивертають щодня тепер правоохоронці і на які скаржиться сам президент. Сьогодні радник Єрмака Лещенко написав в Телеграм, що на Зеленського нібито тиснуть американці і республіканці, і демократи, вимагаючи оголосити мобілізацію чоловіків віком від 18 до 25 років. Але президент, як пише Лещенко, не продавився і переконує дати зброю, не вимагаючи пониження призовного віку. Лещенком почали, Лещенком і закінчимо сьогодні. Не знаю, скільки в цьому повідомленні правди, а скільки виправдань, чому не дають зброю і який президент потужний, але не виключено, що цим врешті-решт закінчиться пониженням мобілізаційного віку. З таким підходом до мобілізації, яка перетворилась просто на бізнес за 2,5 роки. Якби президент чи його менеджери не продавились тоді і була політична воля не толерувати корупцію в ТЦК, МСЕК, ВЛК, на кордоні і т.д., то не треба було б, очевидно, не продавлюватись тепер і тут. Так я думаю. На цьому все на сьогодні у мене. Чекаємо на план завтра. Я чекаю на вас. Не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок, донат на 12-й загін спецпризначення вчора. Я викладала в Телеграм ось це відео. Це хлопці приземляють російські розвідувальні безпілотники, які просто сотнями цими днями нишпорять нашими територіями, залітаючи Далеко вглиб. І саме ваші донати дозволяють їм робити FPV-дрони, в тому числі перехоплювачі для російських БПЛА. Також вчора писала у нас у WhatsApp і в Telegram. Підпишіться, до речі, якщо читаєте, що оплатили минулого тижня за безпілотний комплекс «Сич» дальньої дії на 100 кілометрів для них, на який ми з вами збирали 2,6 мільйони гривень, вже перерахували виробнику, вже взяли замовлення в роботу. Хлопці вам мега вдячні. Посилання, де можна закинути щось їм на дрони, внизу в описі і в коментарі. Я вам теж мега вдячна. Прощаюсь до завтра. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.